Під час темряви можна швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто є світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. І Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас, відкриє нам майбутнє людства. Ісус, Він Христос, Він показав в книзі Апокаліпсис причину воїн, голода, кризи і смерті, пекла на землі. Це відбувається тому, що людство, воно не слідує за Словом Божим, за Христом, а йдуть за вершниками Апокаліпсиса. Перший, він на білому коні, це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кровавому коні, це війна, насилля, терор, убивства. Третій на чорному, це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам. І як підсумок криза, голод, злидні. І четвертий вершник – це смерть, і пекло слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемії, морів, тварин, і як підсумок адське пекло і на землі, і в вічності. І люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світових війни. До цього народ, він масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався загальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих, церкви, вбивство святих і священників. І тут не путайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква, вона несе спасіння та любов цьому світові, а релігія – вавилонська блудниця. Вона виправдовує зло, насилля і служить лукавому, комунізму, фашизму, нацизму, тиранія. Всі вони ведуть людство до аморальності, щоб люди вони всього були лише тваринами. А Христос і Слово Боже, воно освящає людину, веде її до чистоти, святості, моралі, вірі в Бога. І Біблія учить, що люди, вони створені по образу і подобію Божому. А Бог є любов і світло, тому вибір невеликий, чи Бог, чи тваринний світ, чи світло, чи темрява, третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо ви потребуєте в духовному спілкуванні і в молитві. Амінь.